У сьогоднішньому відео ми з вами розберемо, чому працівники вас не розуміють і не виконують ваші завдання так, як ви цього вимагаєте, або навіть в принципі не виконують ваші завдання. Відео буде актуальне для всіх підприємців, незалежності від того, яким бізнесом ви займаєтеся, скільки ви займаєтесь цим бізнесом і скільки у вас працівників, а також є у вас менеджери чи немає у вас менеджерів, це усе абсолютно неважливо, тематика буде актуальна для усіх підприємців. Не розуміючи, у чому проблема, ви ризикуєте втратити прибутки, доходи, клієнтів і навіть свій бізнес. І навпаки, зрозумівши, в чому проблема, ви ризикуєте збільшити свої доходи, прибутки, масштабувати свій бізнес і наймати найкращих спеціалістів, які тільки можуть бути на ринку, при тому забезпечивши себе достатньою кількістю часу на усі ваші заняття, чим би ви не хотіли займатися, окрім бізнесу. Тож додивіться відео до кінця, буде дуже багато важливої і цінної інформації, про яку зазвичай не прийнято розповідати, якою зазвичай відкрито ніхто не ділиться. А поки підписуйтесь на канал, ставте лайк, а ми починаємо. І ви знаєте, доволі часто у своїй практиці я помічаю таку цікаву закономірність, що підприємець енергійний, активний, у нього є якась ідея і він хоче її донести, наприклад, своїм працівникам. Він натхнений цією ідеєю, розповідає про неї, весь мотивований, весь заряджений, передає, так би мовити, енергетику свою, енергетику від тої ідеї, яку він хоче запропонувати. Він намагається максимально деталізувати усі нюанси, намагається максимально, наскільки можна, розкрити цю тему, яку він хоче донести. Він намагається навіть застосовувати усілякі технології продаж, про які він дізнався, щоб людині донести правильно свою ідею, цінність своєї ідеї. А дивлячись тепер з боку працівника, варто в цей момент на нього подивитися. Я просто як третя сторона дивлюся, спостерігаю за цим діалогом і бачу наступне, що працівник, він от як кам'яний робиться, лице робиться кам'яне, пустий погляд, очі або дивляться на співрозмовника, в даному випадку на підприємця, власника бізнесу, або десь дивляться в сторону. Ну, все в залежності від того, які відносини між працівником, між підприємцем, наскільки жорсткий є підприємець у своєму підході, чи він викликає страх у працівників і вони не можуть ніяк інакше себе вести, тільки от дивитися на підприємця, уважно слухати його. Тут все залежить від моделі управління, від підходу, від того, які відносини вибудував сам власник, керівник за сумісництвом і своїми працівниками. Ну, але це не суть. І ми бачимо таку ситуацію, що з однієї сторони йде величезний потік енергії, натхнення, мотивації, ідея цікава, може навіть бути дуже цікава, дуже ефективна, Але працівник наче от в одне вухо впустив, а в інше він випускає всю цю інформацію, все, що почув, він просто от випустив. І тут здається на перший погляд, ну в чому ж проблема? Такий заряд, така мотивація, ну як можна не зрозуміти цінності от цієї ідеї? Вона ж така класна, вона ж така ефективна, вона ж може стільки вигоди принести в перспективі. Але, на жаль, працівник в даному випадку він її не сприйняв, він її не зрозумів, він її не перепустив через себе, він її, так би мовити, не опрацював самостійно, не зарядився він цим потенціалом. А може ситуація розвиватися зовсім по-іншому. Працівник може ось показати, що він загорівся, що йому ідея цікава, що все класно, все супер. Але потім, коли підходить питання до реалізації, от на цьому моменті усе відкочується назад. Якось, так би мовити, спускається на тормоза, ідея переноситься, а зараз немає можливості, а зараз завантаження велике. Ну, це так подається інформація з боку працівників в даному випадку. І що взагалі зараз немає можливості, ми всі завантажені, в нас немає ресурсу для того, щоб займатися реалізацією цієї ідеї. І насправді може здатися, ну що, ну сказав, то сказав, не зайшла, ну то не зайшла ідея, ну подумаєш, прийде інша ідея, інша зацікавить ідея. Але насправді нам потрібно розуміти, до чого це може привести. Тому що от бізнес, він в принципі побудований на тому, що якщо от взяти в масштабах от періоду існування бізнесу, то ми будемо бачити от саме ось ці контрольні точки, де от була якась ідея, всі включилися, почали працювати, почали розвиватися, вийшли на новий рівень. Потім знову нова ідея, нова енергія, нові дії, новий рівень. І ось так поступово-поступово бізнес розвивається. І це можна спостерігати абсолютно в будь-якому успішному бізнесі, про який б ми з вами не говорили, якої би сфери цей бізнес не стосувався. Тому, розуміючи це, розуміючи, наскільки серйозний поштовх дають ось такі важливі ідеї, вони можуть доноситися чи з боку власника, чи з боку менеджера. Але в даному випадку ми почали говорити за власника, тому будемо і відштовхуватися від цього прикладу. Окрім того, враховуючи ще той факт, що саме власник в малому бізнесі – це є основна рушійна сила. Поки він є сам менеджером за сумісництвом із тим, що він є власник, тому його завдання бути ось цим локомотивом, який от штовхає працівників, який їм дає енергію, який їх мотивує, який їх направляє. І тому дуже важливо, щоб ці ідеї, які він доносить, щоб вони доходили до працівників. Але ми бачимо, не будується цей місток між працівниками і між власником. І як я сказав, ну здавалось би, та що ж тут такого? Ну, пропустили, пройшли далі, ну і все, забулися за цю ідею, візьмемо іншу. Можливо, ідея була сама по собі не цікава, так себе іноді виправдовує власник. Але ми повинні зрозуміти, що ні, насправді не все так просто. Якщо ви от думаєте, що проблема тільки в тому, що ідея не зайшла, ви глибоко помиляєтеся.
І якщо ви цей момент не вирішите, того, що вас працівники не будуть розуміти, між вами не буде вибудовуватися ось цей контактний місток, де ви будете передавати певний об'єм енергії, скажімо, мотивації, і працівники будуть його отримувати, то ви можете прийти до того, що працівники спочатку будуть просто переносити виконання цього завдання, і коли декілька разів ви от будете проштовхувати і далі, далі будете проштовхувати свою ідею серед працівників, то ви стикнетеся з тою ситуацією, що ззовні це буде виглядати як саботаж. Саботаж ваших завдань, саботаж ваших розпоряджень. А що означає саботаж в очах колектива? Це означає, що ви втрачаєте свій авторитет як власник, як керівник. І, звісно ж, це не залишається поза увагою всього вашого колективу. Інформація так чи інакше починає поширюватися з вуст в уста ваших же працівників. І тоді, виходить, ваша репутація падає, ваш авторитет падає, ваші розпорядження все в меншій і меншій кількості починають виконуватися, коли ваші розпорядження не виконуються. Причому це стосується не тільки тих ідей амбіційних, які ви їм доносите, а це стосується навіть і звичайних завдань. То ви прийдете до тої ситуації, що працівники просто перестануть сприймати вас як власника всерйоз, вас як керівника всерйоз. А якщо ваші завдання будуть саботуватися, то відповідно процеси роботи бізнесу почнуть пробуксовувати, якість продукції, яку ви виготовляєте або яку перепродаєте, почне знижуватись, якість роботи працівників почне знижуватися, ви почнете втрачати своїх клієнтів, разом із клієнтами ви почнете втрачати свої доходи, прибутки, і не просто ви будете їх втрачати, а ваш клієнт, він же ж має потребу в вашому продукті. Проблема в тому, що ви не надаєте продукт, той, який йому потрібен, у потрібному йому форматі, у потрібній якості і з потрібним сервісом, обслуговуванням в даному випадку. Тому, відповідно, він аналог буде шукати серед ваших конкурентів. І виходить така ситуація, що ті гроші, які мали би надходити саме в вашу касу, в касу вашого підприємства, вони будуть надходити в касу ваших конкурентів. І виходить така ситуація, що конкурент ваш посилюється, а ваші позиції на ринку навпаки починають послаблюватися. І конкурент, звісно ж, це дуже швидко зрозуміє, дуже швидко вловить і може зробити дуже небезпечний хід з боку конкуренції. В чому він полягає? Він полягає в декількох аспектах. Перший аспект – він може конкурувати з вами ціною. Він може знизити ціну, і ви не витримаєте цієї конкуренції, адже ви недоотримуєте доходів, прибутків, вам складніше перекривати витрати. Отже, якщо він втягне вас в конкурентну боротьбу в плані ціни, в плані демпінгу, вам буде ще складніше перекривати свої витрати. А у вас не буде шансів не включитися в цю боротьбу, тому що Вам потрібно зберегти клієнтську базу. І в більшості ніш ціна має все ж таки дуже велике значення для клієнтів. Тому в даному випадку клієнти можуть перейти просто до вашого конкурента і почати працювати з ним. Таким чином, ваш конкурент забирає ще більше вашої клієнтської бази, а вам ще складніше покривати свої витрати. В результаті ваш бізнес починає все швидше і швидше скочуватися до точки беззбитковості, а потім і починає працювати в збиток. Спочатку починаєте працювати в нуль, потім збиток, вам все складніше і складніше покривати свої витрати. Далі виходить така ситуація, що підприємці починають перекривати ці витрати, адже вони залишаються, і підприємці все ще сподіваються зберегти свій бізнес. Вони вірять в те, що ситуація дана тимчасова, і вона виникла просто через таку ситуацію скрутну, в принципі, на ринку. Але ні, не зовсім так і не завжди так. Тому вони починають вдаватися до кредитних позик, затягують себе у ще більшу боргову яму, тому що доходу недостатньо, гасити кредит немає чим, витрати свої теж важко гасити, доводиться перепозичати в інших кредитних установах грошей або в знайомих, і в результаті борг починає потроху наростати, наростати, і в один момент підприємець просто може втратити свій бізнес. Йому доведеться його закрити. Для того, щоб розрахуватися за борги, йому доведеться продавати майно підприємства, і дуже часто цього навіть не вистачає. Тому доведеться і підприємцеві влаштовуватися на роботу. І дуже часто не на одну, а на декілька робіт. І навіть буває так, що не самому тільки підприємцеві доводиться влаштовуватись на ці роботи, а доводиться підключати всю свою сім'ю. Чому так? Тому що кредити підприємцями доволі часто беруться саме під заставу свого майна. Наприклад, житла, в якому вони живуть, квартиру чи будинок ми маємо на увазі. Так доволі часто буває. І тому в даному випадку вся сім'я в небезпеці. Якщо вони не виплатять цей кредит, то в результаті вони залишаться просто без житла, вони залишаться на вулиці. І тому, хочеш не хочеш, вимушені підключатися і співпрацювати, допомагати цьому підприємцеві. А як ви розумієте, в даному випадку доведеться працювати посилено, багато і не отримувати нічого взамін. Тобто людина звикла до того, що мотивацією її роботи є гроші, грошова винагорода. А в даному випадку ця грошова винагорода, вона просто перекочовується навіть не в руки цих людей, а одразу в руки кредитних установ, де була взята ця позика. Відповідно, рівень мотивації людей починає знижуватися, в даному випадку членів сім'ї. І в результаті в сім'ї все більше і більше конфліктів виникає. І нерідко така ситуація закінчується усілякими сімейними труднощами, розколом сім'ї навіть закінчуються такі ситуації. Тому це є один формат розвитку подій. Інший формат розвитку подій полягає в тому, що працівники відкрито починають висловлювати вам невдоволення тими ідеями, які ви їм пропонуєте. Вони починають відкрито вам казати, що ваша ідея вона не спрацює, що вона неефективна, що з неї толку ніякого не буде, що це є просто витрачений час, що це є просто величезні затрати.
І в даному випадку ви також починаєте втрачати свій авторитет як керівника, тому що це все, як я сказав раніше, відбувається в оточенні інших ваших працівників. І ви не можете ізолювати себе, наприклад, і цього одного конкретного працівника. Чому? Тому що дуже часто цю ідею підприємець вимушений висловлювати в оточенні багатьох людей, щоб усі його почули одразу і усі його правильно зрозуміли. Або навіть якщо він ізольовує себе і цього працівника в окремому кабінеті, то далеко не факт, що цей працівник потім не розкаже своїм колегам про те, що от власник розказував про таку ідею, а вона повна єрунда, і взагалі для чого нам цим займатися. І таким чином в компанії спрацьовує зіпсований телефон, інформація починає спотворюватися, і від просто нецікавої ідеї ваша ідея перетворюється в збиткову, яка може просто всіх працівників підставити під загрозу того, що вони втратять свій дохід. Ну, таке також буває, тому що інформація від людини до людини передається хоча б трішки, але спотворено. Тому, коли вам, наприклад, почнуть відкрито висловлювати супротив, то все одно буде така ситуація, що ви втрачаєте свій авторитет, тому що з вами не погоджуються. І ви в цьому випадку втрачаєте свій статус як керівника, як власника бізнесу навіть через те, що ви пропонуєте ідеї в своєму ж бізнесі, який ви створили, і самі не розумієте, що ці ідеї можуть не спрацювати в цьому випадку у вашому конкретному бізнесі. Тобто ще від цього страждає ваша репутація, від того, що у вас самого як власника виходить недостатньо компетенцій з точки зору працівників. І тут спрацьовує наступна логіка. А якщо у вас як власника недостатньо компетенції, то як ви можете вимагати щось від цих працівників? Ви ж самі не розумієте своєї справи і пропонуєте усіляку єрунду. І тут насправді включається ще один додатковий фактор, який полягає в тому, що в працівників окремих спрацьовує така логіка. Ага, якщо він сам не розуміє справи, якою він займається і за що він нам платить гроші, то виходить, в нас з'являється можливість зараз дуже вигідно собі заробити. Можна просто цьому власнику вішати лапшу на вуха, давати усіляку недостовірну або трошки викривлену інформацію, і він нічого не скаже, він ж не розуміє тої справи, якою він займається. І ще від цього ви втрачаєте свій авторитет. Тому це є дуже небезпечна ситуація, коли у вас немає містка із вашими працівниками, коли та інформація, яку ви їм доносите, коли усе те, що ви їм намагаєтесь пояснити, їх замотивувати на певну ідею, на певну дію, і в результаті ви ще більшу дистанцію створюєте між собою, між своїми працівниками. І в той же час, якщо ви зможете правильно вибудовувати ось цей місток між собою і між своїми працівниками, то ви не просто забезпечуєте реалізацію цієї ідеї, ви ще й мотивуєте своїх працівників, тобто вони переймають ваш настрій, вони переймають вашу енергію, заряджаються самі і заряджають цією енергією сам колектив. Самі починають продавати цю ідею вашому колективу, іншим вашим учасникам, навіть тим, які могли бути з вами не згодні. Вони самі починають переконувати, казати, та що ти не розумієш, та це така класна ідея, вона так класно спрацює, вона взагалі шикарно підходить під нашу ситуацію, вона взагалі дасть нам стільки вигоди, що ти ще ніколи такого не бачив. І таким чином, поступово, ось такими словами, вони будуть мотивувати увесь ваш колектив. Енергія буде розповсюджуватись як вірус, так би мовити, по вашому колективу, і в результаті ефективність роботи працівників почне рости. Працівники будуть краще працювати, відповідальніше працювати. І тут вже підключається не матеріальна мотивація, а ідейна мотивація. І вона дуже часто набагато сильніша, ніж грошова мотивація. І в більшості своїй ідейна мотивація, вона дає більш довгостроковий ефект навіть ніж матеріальна мотивація. Тому що мотивація матеріальна працює наступним чином. Де мені заплатять більше, там я й працюю. А ідейна мотивація, вона іде із середини людини. Вона сама змушує людину працювати. В той час, як матеріальна мотивація, вона тільки працює від моменту, коли є потреба в грошах. Коли потреба в грошах закрита, ну і для чого мені напрягатися, для чого мені старатися, в мене і так все добре. А от ідейна мотивація, вона стимулює людину от вставати зранку, просинатися із думками про цю ідею, опрацьовувати постійно матеріал, щоб шукати кращі, ефективніші рішення. Одним словом, розвиватися в цьому напрямку, який ви їм задаєте. В результаті такого підходу якість продукту, який ви продаєте, починає рости, якість сервісу починає рости, більшість клієнтів залишається задоволеною, клієнтів у вашому бізнесі стає більше, доходи, прибутки вашого бізнесу починають зростати, включається так зване сарафанне радіо, яке приводить до вас все більше і більше клієнтів. В результаті ви приходите до того етапу, коли клієнтів у вас з'являється настільки багато, що ваших потужностей, потужностей вашого бізнесу не вистачає просто. І вам, хочете ви цього чи не хочете, потрібно масштабуватися, розширяти свій бізнес, відкривати нові філії, наймати нових працівників, нових спеціалістів. І що найцікавіше, можливості то для цього у вас є. Вам дозволяє це зробити і доходи, і прибутки, вам дозволяють це зробити і вибір, який перед вами відкривається серед кадрів, тому що ви за рахунок того, що ви заробляєте більше, ви маєте можливість платити більшу зарплату. А отже, ви маєте можливість брати для себе найкращих спеціалістів з ринку. Найкращі спеціалісти з ринку підвищують ефективність роботи вашого бізнесу. Тобто своєю роботою вони знижують ваші витрати і збільшують дохід, який ви заробляєте. Тобто прибуток вашого бізнесу починає зростати ще більше.
В результаті для вас, як власника, більше коштів, більше можливостей для вас, для вашої сім'ї, більше покупок, які ви так давно хотіли собі дозволити, але все відкладали, відкладали, переносили на наступний період. І деякі підприємці в цей момент можуть сказати: ну так, бізнес буде рости, але ж як мені цим всім керувати? Так ми знову повертаємось до того пункту, що рівень зарплати, який ви зможете запропонувати за рахунок зростаючого доходу з прибутком, він дозволить вам наймати кращих, ефективніших менеджерів, взагалі наймати менеджерів до себе в бізнес. І це дозволить вам делегувати свої повноваження, розвантажити свою роль в бізнесі, зменшити кількість вашої роботи, вивільнити свій вільний час і направити його на ті заняття, які вам так давно хотілося зробити. Зайняти себе тим, чим ви хотіли давним-давно себе зайняти. Хотіли більше часу для сім'ї, будь ласка, ви його отримаєте. Хотіли більше часу для свого хобі, будь ласка, у вас є для цього час. І чого б це не стосувалося. І усе це вам допоможе зробити лише одна проста річ. Правильно вибудований міст контактний між вами як власником і між вашими працівниками. Тобто ви наче іскру запускаєте, і ця іскра моментально підхоплюється і переростає в полум'я, яке набирає, набирає масштабу, набирає сили і розгорається все більше і більше серед вашого колективу. В даному випадку полум'ям є ідея, яка заряджає ваших працівників на ідейну мотивацію, про яку я вам вже розповідав. І що найцікавіше, такої мотивації жодна матеріальна винагорода працівнику не дасть. От серйозно не дасть, хіба якщо він знаходиться на дуже низькому рівні, коли в нього, так би мовити, під одним місцем горить, і йому терміново потрібні гроші, він готовий робити все якнайкраще, лиш би пошвидше закрити свої фінансові потреби. Ну, але це є зовсім інша модель роботи, зовсім інший принцип вибудови відносин із такими працівниками. А ми зараз кажемо про стандартний тип працівників, які, так би мовити, в більшості є у вашому колективі. І саме з такими працівниками ви будете найбільшу частину свого часу працювати. Але якою би привабливою, ефективною не була ця ідея вибудування правильного містка між вами як власником і між вашими працівниками, ви повинні розуміти декілька важливих моментів. Перше, в кожному бізнесі цей підхід вибудовується по-різному, тому що в кожному бізнесі свої процеси, свій принцип взаємодії з клієнтами, своя послідовність виконання роботи, період виконання замовлення і дуже-дуже багато інших факторів на це впливає. Тому, відповідно, в різних бізнесах, в різних нішах вам доведеться по-різному вибудовувати цей підхід із своїми працівниками.
Друге, що вам важливо врахувати, це те, що ви не можете використовувати одну й ту саму мотивацію, один той самий підхід в спілкуванні, один і той самий принцип вибудування цього містка як з менеджером, так і з рядовим працівником. Ви не можете цей підхід використовувати не те, що по рівнях ієрархічних в своїй компанії. Ви не можете один і той же підхід використовувати до різних працівників, які задіяні у різних ланках роботи вашого бізнесу. Це є зовсім різна мотивація, це є зовсім різний підхід до комунікації, це є зовсім інший принцип вибудування взаємовідносин. І це був третій фактор. Четвертий фактор полягає в тому, що ви не можете один і той же підхід використовувати при роботі із новими працівниками, яких ви тільки взяли в свою компанію, і з тими працівниками, які вже у вас працюють роками. Це є зовсім різні підходи до комунікації, до вибудування цього містка комунікації. П'ятий момент, який вам дуже і дуже важливо враховувати, це те, що вам потрібно не просто напряму налагоджувати цей місток із конкретним працівником, а ви повинні простроювати цей місток на декілька рівнів. Тобто ваше завдання донести свою ідею своєму менеджеру таким чином, щоб він з таким же напором, з такою ж енергією, з такою ж мотивацією доніс цю ідею своїм підлеглим. Ось тут також є складність і, відповідно, на цій ланці, так як вони будуються в кожному бізнесі по-своєму, також є величезна кількість нюансів. Шостий момент, який ви обов'язково повинні враховувати і ні в якому разі не повинні ігнорувати, це є те, що в кожного працівника різний темперамент. Хтось більш енергійний, йому підходить один варіант, хтось більш спокійний, йому підходить інший варіант комунікації, тому вам в жодному разі не можна переплутати ці підходи, інакше ви будете стукатися, наче в закриту дверку, і ніхто вам відповідно з цієї дверки не відкриє. Сьомий момент, який вам також дуже важливо враховувати, це є вік працівника, тому що в різному віці в людини різні пріоритети, і відповідно до цих пріоритетів вибудовується комунікація із цими працівниками. І цей момент також дуже важливо враховувати. Ну не можете ви використовувати той же драйв, енергію до працівників, яким, наприклад, 40-50 років. Дехто може сказати, ну дехто в 40 і в 50 років є енергійним, відчуває свої сили, але таких людей одиниці. Все ж таки більшість людей на цьому часовому відрізку, вони вже хочуть певного заспокоєння, вони вже зовсім по-іншому дивляться на свою роботу, вони вже по-іншому сформували свої цінності. І це насправді лише невеличка частка нюансів, які вам потрібно врахувати при вибудуванні комунікації із вашими працівниками. Тому зараз у вас, скоріш за все, виникає цілком логічне запитання: а як же діяти конкретно в моєму випадку, як же конкретно в моєму бізнесі вибудовувати цей місток комунікації? Дивіться, для того, щоб я зумів відповісти вам на це питання, мені потрібно бачити вашу ситуацію, бо в одному відео врахувати усі можливі нюанси, усі можливі варіанти і помістити це в одне відео, ну це ніяк неможливо.
Тому, якщо у вас виникає питання, як діяти конкретно у вашій ситуації, у вашому конкретному бізнесі, записуйтесь на безкоштовну онлайн-консультацію, де за годину часу ми з вами розберемо, де ви помиляєтесь і що робити конкретно у вашій ситуації. Посилання для запису на консультацію залишаю внизу, в описі до цього відео. Також у описі до цього відео ви знайдете посилання на телеграм-канал, у якому ви отримуєте абсолютно безкоштовно доступ до курсу бізнес-перезавантаження. А поки я рекомендую вам подивитися ще ось ці відео, вони ідеально доповнюють і продовжують сьогоднішню тему. Обирайте будь-яке із цих відео і зустрінемось з вами вже за кілька секунд.